Ще поки це.
Ігінки тут три за.
Позвонити.
Не голосували ще.
Ні, ні, то от якраз зараз.
Але ви йому
Це
Зміна цільового
сказали, що то в межах
Це Красів.
ЗСН.
Ви сказали йому, що то в межах забудови перспективи.
А Водвуд?
Ну, от також в межах, в межах це,
Вот тут що Так само.
Що так само?
освоєння на забудову.
В межах.
Поки що це.
Але вивчали, ну, ще не голосуємо.
Ще не голосували.
Ну, давайте я це, озвучую воду.
Давайте слідуюче, Бочко.
Про надання дозволу на розроблення детального плану. Просить воду надати дозвіл на розроблення детального плану з метою зміни цільового призначення земельної ділянки, враховуючи висновок постійної комісії.
Стоп, тоді
То пані.
Зміна з метою зміни цільового призначення земельної ділянки з ОСГ на ПЖБ, так?
Так.
Та не може бути, що на позиція.
Хто за таку пропозицію, щоб дати дозвіл на розроблення детального плану зміною із зміною цільового призначення ОСГ на ПЖБ згідно заяви Водвуд Марії Степанівни, хто за, прошу голосувати.
Він того.
Ні, воно якраз Десь там.
Три за. Три за.
Три за.
Того полосу.
Десь отут, то.
Там нема.
Я не знайшов, знайшов у пару цьому скрипнику.
Так, що там думаєш, що дзвонити, в мене вже телефон сідає.
Десь от в тих межах.
Він того. Так.
То є в межах перспективної забудови, так, згідно плану?
Так, так.
Що ми туди виїжджали, здається, ні?
Що там Водвуд? А там Водвуд ще мало якесь старе рішення.
Петрів теж Там в нього земельна ділянка для індивідуального садівництва.
Петрів то його, що теж, то його Садівництва. Хоче міняти на будівництво.